Перша наша частина – це безпосередньо портал використання публічних коштів, це наш Spending.gov.ua, який вже працює.
The first of
Я сподіваюся, що з лютого місяця він запрацює вже в такому повноцінному режимі, маючи всі звіти.
funds I hope full
Другий наш великий проєкт, який там дуже сильно збурив громадськість, коли його анонсували цифрою 200 мільйонів доларів, о боже мій, вони хочуть потратити 200 мільйонів, бог зна на що. Це взагалі перехід від порталу використання публічних коштів до повноцінної системи «Прозорий бюджет». І це вже не тільки портал використання коштів, це повноцінна система інтеграції Міністерства фінансів, Державного казначейства, Державної фіскальної служби і митниці в єдину базу, на основі якої вже можна буде не тільки подивитись, куди ми витрачаємо кошти, в такому, ну, досить, вибачте, примітивному варіанті, як ми це робимо на порталі використання публічних коштів, а повноцінна система бюджету.
Our service transfer from the data portal into a complex system integration customs, tax offices, a complete system of
Як він створюється, як він виконується, які висновки ми можемо з цього зробити, а для нас вже, як для Міністерства фінансів, це механізм далі управління ліквідністю.
how it's system.
Це те, що я дуже коротко сказала про досягнення, тобто 10 жовтень 12-го перша ідея, і дуже, дуже довго громадське суспільство і активісти штовхали, але вже коли воно потрапило в Мінфін в 2015 році, поїхало воно досить швидко.
This is briefly about our achievement. Our activists pushing this idea along.
Сподіваюся, що і решта уже додаток реалізації цього проєкту буде так само швидко реалізовуватись.
Pragmatic project was implemented
Наш модуль транзакції, те, що я говорила дуже коротко, ви можете, я думаю, що ви всі заходите, користуєтесь, тобто 24 години працює портал, повністю безкоштовний, мобільна комп'ютерна версія, працюють без проблем, звіти підписуються цифровими підписами, ключами, 97% цих підписань є успішними, і на сьогоднішній день ця база порталу є найбільшою базою відкритих даних з публічних фінансів в Україні.
This portal is free 24/7, it's free to use. All of the reports are verified. And this is the base of
Уже от наші партнери з проєкту «Точно» на базі нашого порталу роблять всілякі цікавинки, тобто ми вже знаємо, хто купує мультиварки, хто купує гірлянди і так далі.
some this our
Тому я є чітким прибічником того, що, звичайно, треба боротися якомога всюди, де можна з корупцією, але в першу чергу це завдання правоохоронних органів.
made in fight corruption
Що ми, фінансисти чи управлінці державні, можемо зробити? Ми можемо створити системи, які допомагають запобігати корупції. Навіть сам факт того, що така інформація на наступний день буде на порталі, вже зупинить багатьох управлінців від того, щоб приймати якісь неправильні, необґрунтовані чи недостатньо обґрунтоване рішення.
This portal can use to prevent corruption. If people to bad decisions
Можу сказати за себе, я керівник апарату, тобто я заступник міністра, яка крім проєктів таких відповідає за господарську діяльність міністерства. Не завжди у керівництва доходять руки до кожного конкретного договору, кожної конкретної витрати.
We also understand that some of the things have helping us in other governments to
Чим хороший цей портал? Тим, що я, по-перше, можу тепер подивитися інші міністерства, скільки витрачають на папір, на доступ до інтернету і так далі, порівняти. По-друге, я тепер дуже уважно читаю, що я підписую, тому що я знаю, що на наступний день кожна платіжка буде тут, і на наступний день наші партнери напишуть: Міністерство фінансів купило там занадто багато паперу чи занадто дорого.
We are interested everything We are happy that civil society is proactive, and if somebody abroad
Тому це дуже важливий плюс. Ми вже бачимо, дуже багато громадських організацій на основі нашого порталу роблять дуже гарну аналітику.
have their their media and make the reports that all the children abroad, they are having some we should cooperate this
Від простої аналітики подивіться, що вони купили, до порівнянь міністерства з міністерствами, селищних рад з селищними радами і так далі. Наш проект активно, знову ж таки, завдяки громадським нашим активістам, ми проводимо семінари, розказуємо, показуємо, як підключитися, як користуватися, як завантажувати.
So we doing in-person several rounds
У нас є декілька хвиль, як ми працюємо. Ми вже бачимо по результату, тому що насправді з 76 тисяч наших розпорядників тільки 20 тисяч відкрили свої кабінети.
the portal and
На це є технічні причини, на це є різні причини, але ми бачимо, що там, де ми всі разом приїжджаємо, розказуємо, показуємо, заохочуємо, це відбувається швидше.
already 20,000 of offices there.
Тепер коротко, що наступне?
Go to the regions talk about the benefits using this portal.
Куди ми рухаємося і що таке прозорий бюджет, ця концепція, про яку я нещодавно говорила.
They it's quicker and they are more likely to want to cooperate with us.
Ми хочемо всі дані, які є в нашій системі фінансів, публічних фінансів України, звести в одне місце і зробити один storage тих даних, куди ці дані повинні стікати, зберігатися, оброблятися.
So in future we want to have one unified storage
І Міністерство фінансів, і казначейство, і ДФС, і система Прозора наших закупівель, і Національний банк, який вже виявив теж бажання залучитись до цієї системи.
And we are happy that the National Bank also wants to
Далі всі ці розрізнені дані, які на сьогоднішній день існують в окремих державних органах, і навіть ми, державні органи, один до одного не маємо доступу. Державна фінансова інспекція, колишній КРУ, пише запити в ДФС, пише запити нам, пише запити іншим, щоб перевірити правопорушення фінансової сфери.
Now ministers, and sometimes even ministries don't access to each other's accounts.
Для цього нам треба буде створити, це те, що ми плануємо зробити, інтегровану інформаційну систему, куди вся ця інформація буде аналізуватись, складатись, певним чином зберігатись.
The for the ministries is also one integrated unified system.
І наш офіційний портал публічних фінансів – це ота маленька червоний один з кубиків всього такої наземного частини айсбергу, який буде бачити громадськість. А все решта – це ті інструменти, які будуть зберігатися досить суворо.
So or data our open statements on top of the iceberg.
Дуже суворо буде зберігатися система доступу до цієї інформації. Більш того, вона буде захищати цю інформацію, тому що ми будемо бачити не тільки саму інформацію, ми будемо бачити, хто з чиновників заходить, чому запитує яку інформацію, тобто ми в тому числі будемо захищати її краще.
Lower part of the iceberg. This instrument will protect the data, verify because we
І сама ця реалізація, вона у нас сервісна. Тобто ми хочемо, щоб той службовий кабінет, який, ви мені маякніть, коли я вже задовго говорю, що
want to protect we want to verify.
Ми хочемо, щоб цей єдиний кабінет eData, на який зараз завантажується інформація розпорядниками звітів, щоб він став також сервісним єдиним кабінетом.
We want this to become the
Перший етап, ми зараз дуже активно працюємо з нашими колегами з Прозоро над інтеграцією саме системи Прозоро з eData.
info portal, service portal,
Що це може дати, якщо нам вдасться повноцінно інтегрувати? Перше, всі звіти, які є в Прозоро, будуть автоматично завантажуватися сюди.
If we manage to integrate the component of eData portal services,
Друге, розпорядник бюджету, ну, наша мрія, зможе через цей службовий кабінет вийти на Прозоро і здійснити там закупівлю. Тобто це вже повноцінна послуга здійснення транзакцій, її оприлюднення і далі звітування і аналітики в майбутньому.
so we will be able to actually operate the public procurement through our website.
В ідеалі ми плануємо сюди зав'язати повністю все: і податкову звітність, і планування бюджету, і виконання бюджету відповідно системи KPIs, і валютні операції РКО, тобто звести сюди в одне місце всі і зобов'язання, і послуги, які є у розпорядника.
Private procurement scrutiny public tax reports.
Чому це надзвичайно важливо? Тому що на сьогоднішній день є дуже багато груп прогресивних, які пропонують дуже багато різних рішень, і кожне з тих рішень є прекрасним.
We have a lot of different stakeholders which propose different solutions to our problems, and this perfect.
З іншого боку, є ми, державні службовці, для якого кожне таке прекрасне рішення – це додаткова робота. Тому що ми всі знаємо, що рівень нашої електронізації знаходиться на найнижчому рівні навіть в центральних апаратах міністерства в Києві.
But you know the level of our digitalization system is very low level.
І будь-який звіт – це значить, що ми знову повертаємось до ісходника, беремо всю інформацію і починаємо створювати якісь нові звіти.
Every report for our state is a nightmare.
В приватному секторі ми вже це проходили, і в більшості компаній, які займаються звітністю в багато різних інстанцій, вони вже мають певні аналітичні системи, які друкують, формують, розробляють ці звіти на основі однієї інформації облікової системи, чи з 1С, чи з будь-якої іншої.
Everything from a bank, we don't and that they have people are not integrated, and some are in place. Sometimes they do
<clears throat> Тому фактично, тобто, у нас така велика мрія зробити правильну справу, яка не тільки дасть доступ громадськості до інформації, не тільки дасть ефективний інструмент для державних службовців, державних компаній і так далі в управлінні своєю ефективністю, а й зробить легшою роботу.
is it's work on portal. It will create access to information. It will not provide effective instrument for public officers and public but also it will make our work easier.
Основні розділи цієї системи будуть включати, я можу просто це залишити на потім як презентацію, для того, щоб у нас було часу.
Main sections of our portal.
Ми дуже задоволені, що у нас не тільки наших три ініціатора, які фактично були таким мотором цього прогресу, і завдяки їм взагалі це все стало можливим, до нас долучається кожен день дуже багато громадських організацій, дуже багато компаній.
Just Three civic organizations push the organizations
Ми вдячні дуже і GIZ, і фонду відродження, і всім, хто допомагає в цьому процесі і фінансує, спонсорує ініціативи, які нам допомагають.
so large. GIZ, Science Fund,
Ми зробили групу, яка зустрічається щочетверга, запрошуємо всіх до неї долучатися.
Organized a working group which works every Thursday.
Приходити в Міністерство фінансів, Межигірська 11, відкритий доступ.
It works in the Ministry of Finance and it's open, and if you want to come and see We are doing this now.
Щочетверга ця група засідає і проводить якби Фактично такі робочі планірки, що зроблено за тиждень, що робимо далі, обговорюємо всі питання і проблеми.
We are talking every week, we are talking what has been done what are the problems, what are our achievements.
Чому це взагалі важливо? Тому що, по-перше, наше суспільство змінилось, воно має право, хоче і має всі можливості знати і контролювати, куди витрачаються державні кошти.
Because our society has changed. Our society has the right to where the state taxes go and how they spend.
Тому що участь якраз громадських організацій, експертів дає нам можливість краще це зробити.
And I think civil society experts can make the work of the ministry easier and
І тому що насправді ми повинні саме робити всі ці речі на загальнодержавному рівні для того, щоб вони всі працювали один з одним.
on sustainable governance civil society.
Тому що у нас є дуже багато прикладів, там, наприклад, електронного документообігу, його впровадження різних систем в різних міністерствах.
Because we have a lot of cooperations very beneficial.
Мені ще прикріше бачити, як до електронному документообігу пройдений папір роздруковується потім в справжній папір і несеться ніжками в інше міністерство, ніж якщо просто папір носився би.
I'm so sad to see that minister relies a lot about on printing and then they run all around the building of the ministry to sign these papers.
Тому що це насправді неефективне абсолютно використання самої системи, воно не дає того, що воно повинно дати. Ефективності, зменшення витрат на це.
I think it should be everything electronic because it's all by resources, additional resources.
А наша задача на цей рік, на наступний рік все-таки зменшення перерозподілу бюджетних коштів через бюджет, тобто зменшення перерозподілу коштів доходів наших.
Our time is additional resource, our paper is additional resource of the
Ми повинні намагатись всюди отримати мінімально можливий ефективний уряд. Ми не зможемо цього вже зробити без електронізації.
Everywhere we should be have
Я думаю, що ті скорочення, просто там скорочення на 15, на 20% більш всюди, ми вже дійшли до межі, коли нам треба в плані скорочень просто переглядати функції і вбивати цілі функції, але далі математичним, арифметичним скороченням державних органів ми доб'ємося тільки того, що ми втратимо взагалі систему управління.
a minimal level of efficiency within our government.
Тому тільки впровадженням електронізації послуг ми зможемо покращити ситуацію.
Now the administrative work a lot of people are fired because of this, and we lose people because of this.
От у нас зараз вже 22,2 мільйона операцій за 4 місяці роботи порталу, 20,5 тисяч зареєстрованих кабінетів, 45 тисяч відвідувачів за позавчорашній день.
We understand that people do work which is not needed anymore because we have electronic system.
Сподіваємося, що їх буде більше, бо буде рости до нас зацікавленість.
Smart and efficient, and those who our resources.
І 1,6 мільйонів договорів, додаткових угод, договорів, додаткових звітів вже є тут на порталі.
1.7 million special agreements.
Це тільки початок.
And I think it's only the beginning of our work, and we ask everybody to join.
Запрошуємо всіх долучатися. Дякую.